Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Події тижня». Сьогодні ми розкажемо про найважливіші події Павлограда та регіону, ті, що викликали найбільший резонанс і були у центрі уваги. У Павлограді слухають справу жінки, якій інкримінують співпрацю з ворогом. У Травневому парку знайшли мертвого чоловіка. Поліція з'ясовує обставини події та особу загиблого. Мешканці багатоповерхівки б'ють на сполох через сусідку та її собак. Чому конфлікт триває роками? Частину тварин із проблемної квартири таки вилучили. Як це сталося і яка реакція мешканців? У місті продовжують ремонт дахів, пошкоджених буревієм. Коли чекати на завершення робіт? У Павлограді визначають нові пріоритети у ветеранській політиці. Які рішення ухвалили? Місцеві підприємці, влада та громадські організації об'єднуються заради розвитку громади. У місті провели форум. У суді Павлограда слухають справу про підозру в передачі інформації ворогу. Захист спробував використати незвичайний доказ, створений штучним інтелектом, але суд відмовився його приймати.
У Павлограді розглядають справу місцевої жительки, яку звинувачують у співпраці з країною-агресоркою. За даними слідства, восени дві тисячі двадцять третього року вона передавала фото та інформацію про переміщення українських військових біля одного з оборонних підприємств.
У минулому засіданні було частково задоволено клопотання захисника.
Адвокат підозрюваної намагався захистити її за допомогою висновку, створеного штучним інтелектом, і хотів додати цей документ до матеріалів справи.
Штучний інтелект нам видав, що у зв'язку з тим, що ай ді-ідентифікатор у тої, у того адресата відсутній, то е, події цієї не відбулося. Вона існує лише в телефоні, це я підсумовую, вона існує лише в телефоні у моєї підзахисної.
Втім, суд відхилив клопотання, пояснивши, що відповіді чату джі пі ті не можуть бути доказами у кримінальному провадженні.
Заперечую щодо задоволення даного клопотання, вважаю його необґрунтованим, що суд скріншоти спілкування з чатом джі пі ті не несуть будь-якого доказового значення в даному кримінальному провадженні. Це тільки е, будуть на увеличуватися об'єми самої справи, які не мають ніякого значення.
Підожди.
Тому я прошу відмовити в даному клопотанні.
На час воєнного стану такі злочини вважаються особливо небезпечними. Відтак обвинувачена залишається під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У травневому парку знайшли тіло без ознак життя. Правоохоронці наразі з'ясовують його особу та причини смерті.
У травневому парку Павлограда виявили тіло чоловіка без ознак життя. За попередньою інформацією, йдеться про безхатька Дмитра Корнійчука, переселенця з Покровського району, який мав інвалідність та тривалий час мешкав просто неба. Раніше чоловік розповідав, що живе в парку після того, як його вигнали з тимчасового місця перебування. Він пересувався на інвалідному візку, ночував просто неба, харчувався за рахунок допомоги людей та на благодійних обідах. Дмитро зізнавався, що вже не сподівається на покращення свого стану. Він говорив, що втомився від життя на вулиці та почувався забутим і непотрібним. Попри пропозиції соціальних служб надати допомогу, чоловік відмовився, бо, на його думку, не зможе жити без алкоголю. Остаточну причину смерті та особу загиблого мають встановити та підтвердити правоохоронці.
Сусідський конфлікт через тварин у багатоповерхівці триває вже кілька років. Мешканці нарікають на антисанітарію, а власниця собак намагається захистити своє право доглядати за ними.
До П Т Р К звернулися мешканці одного з будинків. Скаржаться на літню жінку, яка, за їхніми словами, утримує у своїй квартирі велику кількість собак. Одна із сусідок розповіла, що ця проблема триває вже кілька років.
Мы начали эти вопросы решать лет десять тому назад.
Ми почали вирішувати це питання ще десять років тому.
Потом, в силу разных обстоятельств, кто уедет, кто занят, кто.
Потім через різні обставини все затихло. Хтось виїхав, хтось був зайнятий.
Сейчас этот вопрос опять возник, потому что начались проблемы антисанитарии.
Зараз це питання знову постало. Почались проблеми з антисанітарією.
Она содержит более десяти собак в однокомнатной квартире.
Вона утримує понад десять собак в однокімнатній квартирі.
Похоже, там полная антисанитария, щенки есть.
Схоже, там суцільна антисанітарія. Ще й цуценята є.
Э, мусор.
Сміття вона не прибирає за ними, не вакцинує.
Она не убирает за ними, не вакцинирует. Нас это уже очень напрягает.
Нас це дуже непокоїть.
Лай, вой, грязь
Гавкання, вий, бруд – це одне.
– это одно.
Також собаки лякають дітей.
Собаки пугают детей.
Сусіди також нарікають на антисанітарні умови. За їхніми словами, жінка зносить сміття у під'їзд.
Вона е, ходить по смітникам, збирає картон, збирає якийсь мусор, якусь одежу, складає на першому поверсі. Е, туди е, також у нас стояла така двері стара, чесно, не знаю, вона теж туди складала речі, вона ж все е, запах дає. І у себе на четвертому поверсі також складала багато речей. Тобто вона ходила по мусорці, збирала щось додому, заносила щось в під'їзд. Е, Це все повикидувала. Вона ну, злилася дуже, ну ми повикидували, тому що це е, ну, був сморід, і е, від цього ж з'явилися ці таракани, тому що вона приносила цих зі смітника, вони, напевно, в неї там в квартирі розплодилися і почали ж мігрувати.
Знімальна група поспілкувалася з самою Тетяною. Жінка розповіла свою версію подій та пояснила ситуацію з утриманням тварин. Найстаршому собаці лише дванадцять років, декільком по десять. Це ті, яких я вигулюю на вулиці, а тих, кого не вигулюю, троє. Двох дали волонтери і одна своя, що народилася і залишилася. Тетяна розповідає, що всього у неї вісім собак, і вона за ними доглядає.
Від блох, звісно, купувала сімпаріку і капала краплі. Утримує тварин Тетяна Іванівна, за її словами, з пенсії та підробітку. У мене є пенсія, працюю двірником. Ось тут, у дворі. Ще здаю коробки, макулатуру. Також жінка розповіла, куди наразі переносить коробки та що планує робити далі. Усі проти, тож я вже перестала. Поки літо ховаю їх під кущі, а взимку не знаю, як буде. Можливо, вже й не носитиму, бо мені дуже важко, я вже не маю сил з тими коробками. Напевно, більше не займатимусь цим. Одна з сусідок пригадала нещодавній інцидент із собаками Тетяни.
Одній собаки погано, е, було погано, і е, у неї трапився понос. Е, І це все вона зробила з першого, ось, з четвертого по перший поверх. Е, У мене був коврик мій, і у сусіда також був е, увесь в цьому лайні, і також двері. Ми її в цей же вечір не побачили, вона цього не прибрала. Ми самі трошечки там біля моєї двері я сама прибрала. На першому поверсі вона складає завжди свої коробки. Там не було пройти, я поклала зверху коробки, щоб хоч люди і мої діти пройшли по цих коробках, а не по цьому лайну.
Сама Тетяна також прокоментувала цю ситуацію. Один раз за дванадцять років, і от через це такий галас підняв той Сашко, як його, прізвище забула. Мільйонер, мільйонер. І він це все роздув. Я прибрала? Прибрала, а от його килимок не змогла.
Ежиком коврик. Я не смогла убрать. Она поела.
Вони з'їли сирі пельмені з печінкою, і от таке сталося. Одна вискочила, трапилось це на вулиці, а та інша не витримала на третьому поверсі. Я ж живу на четвертому. Мешканці знову викликали поліцію та написали колективну скаргу. Патрульні прибули на місце, прийняли заяву та поспілкувались з жителями. Оскільки Тетяни вдома не було, правоохоронці пояснили людям подальшу процедуру розгляду звернення.
На даний момент її немає зараз вдома. До неї, скоріше за все, прийде участковий і буде дособирувати відповідний матеріал, складати протокол, в подальшому передавати його до суду. Там же ще будуть дивитися, чи притягалась дана особа за дане правопорушення. Якщо не притягалась, то на неї буде складено там за першою частиною статті сто п'ятдесят четвертої неналежне утримання домашніх тварин, складений протокол. Ну, суд буде приймати рішення, як, який штраф на неї накладати і що робити з тваринами.
Ситуацію прокоментував і начальник відділу благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта». За його словами, він уже кілька разів виїжджав на це місце за скаргами мешканців.
В першу чергу громадяни з під'їзду зверталися до нас, до муніципальної варти. І я особисто виїжджав, ми з нею спілкувалися, з громадянкою спілкувалися. Дійсно, був зафіксований факт, однак зі сторони в квартиру вона нас не пустила, але повідомила, що в квартирі проживає вісім собак. За зазначеним фактом по вулиці Шевченка, сто тридцять чотири М, Факт був встановлений. Вона нам надала пояснення у присутності свідків. Ми цей факт зафіксували. Е, Громадянам, е, заявникам повідомили, що вона буде запрошена на адмінкомісію. Там були е, терміни м, до десяти діб, щоб вона цих собак е, сама або випустила, або комусь дала знайомим.
У муніципальній варті повідомили, що жінку вже викликали на адміністративну комісію, але вона не прийшла. Попри це, її притягнули до відповідальності. Оскільки скарги надходять і досі, начальник відділу розповів про подальші плани щодо вирішення ситуації.
Що ми робимо в таких випадках? Вона зараз на контакт не йде. Но ми в е, у будь-якому випадку ми з нею зустрінемось повторно. Е, І в присутності неї, також можна в присутності е, там, свідків, викликаємо працівників затишного міста і за участю е, працівників по відлову собак у присутності хазяйки собаки всі забираються в приют на вулицю Харківську, один.
Муніципальна варта таки вилучила з квартири кілька собак. Як проходила операція і що кажуть мешканці будинку?
У Павлограді муніципальна варта та представники затишного міста вилучили собак із квартири на вулиці Шевченка. Це сталося за згодою власниці та в присутності сусідів.
Вчора я зустрічався з жінкою, м, яка представилася Тетяна Іванівна. Вона проживає в зазначеному будинку Шевченка сто тридцять чотири. Вона на протязі декілька місяців е, утримує вісім собак.
У муніципальній варті повідомили, що причиною втручання стали чисельні скарги сусідів на антисанітарні умови та конфлікти через тварин.
В разі чого сталася антисанітарія, сморід, скарги громадян. На скарги громадян, сусідів вона не реагує, тому там викликали і поліцію, і ми також повторно підключилися. Я з нею особисто вчора зустрівся, провели ретельну профбесіду, роз'яснили їй, що сьогодні о десятій годині ранку буде викликана е, автомашина, приїдуть е, представники, працівники затишного міста, і ми у неї, у, разом з нею зазначених собак заберемо, заберемо і помістимо е, тимчасово в приют.
За попередніми даними, вилучили п'ять собак. Мешканці припускають, що тварин було більше, адже деяких власниця сховала ще зранку.
Наразі зараз п'ять собак у неї забрали. Ми сподіваємося, що зараз заберуть решту собак і ситуація наша покращиться.
Я думаю, на контакт она идти вряд ли будет. Ну, будем надеяться, она не будет хотя бы делать каких-то гадостей, потому что это в ее стиле.
Мы ее однажды попросили убрать в подъезде за собаками. Она просто налила воды с четвертого по первый этаж. И вот с тех пор у нас начались вызовы милиции, полиции, затишного места.
Мешканці подякували за допомогу в розв'язанні багаторічної проблеми. Перші результати вже помітні, але робота триває.
Стосовно ситуації, що сталося на Шевченка сто тридцять чотири, стосовно собак безхатьок, які, яких пані Волкова тримала в себе вдома, хочу подякувати за оперативну як, вмішательство і допомогу П Т Р К каналу, який дав розголос, також муніципальній варті в, в особі Сербіна Сергія, який психологічно з нею попрацював, що вона якби добровільно віддала цих собак, хоча ще не всіх, але будемо працювати над тим, щоб віддала і остальних. До речі, ще й сміття, якби ще вивезла, то було б дуже гарно, тому що люди дуже довго борються з нею, в антисанітарії живуть, там і діти малі, і старики, яким дуже це заважає. Також дуже велика подяка Кисельову Олександру з затишного міста, безпосередньо з притулку для перетримки собак. Дякую вам за таку, ну, допомогу. Це дійсно велика і гарна допомога.
Жителі сподіваються, що проблему вдасться повністю вирішити, а порядок у будинку відновити. Ця історія викликала жваве обговорення серед павлоградців. У соцмережах люди писали багато різного. Хтось підтримував власницю, інші – мешканців будинку. Ситуація залишається під увагою людей. Ми і надалі стежитимемо за розвитком подій.
У Павлограді продовжують ремонтувати дахи будинків, пошкоджені буревієм. На якому етапі роботи зараз?
У Павлограді тривають ремонтні роботи на дахах житлових будинків, що постраждали внаслідок буревію у травні. Вітер пошкодив покрівлі декількох будинків міста. Роботи тривають уже близько місяця.
Ведеться поточний ремонт після травневого буревію. От місцева влада вирішила поремонтувати покрівлю. Передають шифер. Наразі привезли двісті штук, так як місця у нас на покрівлі малувато, і щоб воно не заважало, от зараз двісті шиферин і поетапно будемо брати ще.
У деяких будинках замість шиферу покрівлю перекривають профнастилом. Загалом на об'єкті працює до восьми осіб. Бригада щоденно виконує роботу без перерв.
Хлопці зараз набивають обрешітку і потім вже будемо замовляти і закривати його.
Через пошкоджені дахи мешканці скаржилися на затікання дощової води в квартири. Тимчасово покрівлю вкривали плівкою, проте це не запобігало протіканням.
Плівкою закриваємо, але ж вона ж нічого не дає.
Під неї затікає, вітер підірвав, затекла вода і потекло людям.
Мешканці згадують, що під час буревію виходили з квартир, щоб оцінити масштаб пошкоджень. Деякі дахи були зірвані повністю.
Чувствували. Отут бігали, повилазили, повиходили й ті, що навіть не могли виходити по ступеньках, отут були. Кришу ловили. Що, як можна себе чувствувати?
Покрівлю ремонтуватимуть повністю. Спочатку я думала лише частково, але спитала у працівників, і вони сказали, що повністю. Зараз виконують зварювальні роботи, потім щось фарбуватимуть, а далі, ймовірно, перекриватимуть дах. Як я зрозуміла, це підрядники. Вони працюють на нашому будинку, біля вісімнадцятої школи і ще десь.
Роботи на об'єктах тривають. Підрядники сподіваються завершити відновлення покрівель найближчим часом.
Ветерани повертаються з війни, а місто працює над тим, щоб вони мали гідні умови для життя. Які кроки роблять зараз?
Ветеранська політика – один із важливих напрямів для Павлограда. У місті відбулася координаційна рада, де обговорили питання адаптації ветеранів до мирного життя та перелік послуг, які вони можуть отримати.
Ми живемо цим містом, ми живемо цією політикою, ми контактуємо з ветеранами, з учасниками бойових дій, з учасниками АТО, з діючими, звільненими, з яких, з якихось причин. Тому питань дуже багато в кожного може бути і пропозицій.
На засіданні зібрали представників органів влади, ветеранських організацій, соціальних служб та медичної сфери. Говорили про те, як зробити доступними освітні, медичні та реабілітаційні можливості для тих, хто повернувся з фронту.
Відкрит центр ментального здоров'я. За цей час психологічну допомогу в цьому центрі ментального здоров'я за двадцять п'ятий рік пройшло п'ятсот двадцять сім пацієнтів, в тому числі небагато, але п'ятдесят сім військовослужбовців, але ми розуміємо, що ця послуга також буде користуватися попитом в найближчі роки.
Громадська організація «Братство ветеранів» відіграє велику роль у соціалізації та адаптації ветеранів війни.
Наші напрямки – психологічна підтримка ветеранів, проведення зустрічей, заходів, майстер-класів, взаємодія з місцевою владою та іншими структурами. Спілкуємося з молоддю, теж приймаємо участь в різних заходах, і в школи ходимо, і в Розумної України, ну, де є молодь, щоб це, спілкуватися, поділитися досвідом, узнати їхні питання, які щось підсказати, все це працює.
Окремо слід виділити соціальний напрямок, що стосується виплат чи санаторно-курортного лікування.
Людина самостійно обирає будь-який санаторно-курортний заклад в Україні, який має ліцензію на відповідну діяльність, а, а все вже процедуру, строки, переписку, договірні відносини, це вже все допоможуть зробити працівники соціального захисту. Також до нашої програми було додано пункт Членів громадських організацій осіб з інвалідністю, ветеранів війни, які займаються спортом, приймають участь у змаганнях регіональних, міських. Але раніше не було можливості їм туди виїжджати, не було транспорту. Зараз цей пункт доданий до міської програми, і громадські організації, які займаються спортом і приймають участь у заходах, автотранспортними засобами їх забезпечує за рахунок коштів міської ради.
За результатами зустрічі домовилися про спільні дії та подальшу координацію, аби підтримка ветеранів у Павлограді була системною та ефективною.
Економічний розвиток, підтримка бізнесу та соціальні ініціативи – все це на одному майданчику. Хто і про що говорив на міському форумі?
У Павлограді відбувся форум, організований Агенцією економічного розвитку. Її створили ще у дві тисячі дванадцятому році за ініціативи міської ради та місцевого бізнесу.
Сьогодні проходить економічний форум нашого міста. Його мета – це поєднати громадські організації, бізнес та органи місцевого самоврядування, які завдяки цьому форуму зможуть, скажімо так, наладити відкритий діалог, обмінятися думками стосовно розвитку нашого регіону, розвитку нашого міста.
Міський голова Павлограда зазначив, що агенція за роки роботи реалізувала чимало економічних і соціальних проєктів, спрямованих на підтримку бізнесу та громади. Сьогодні вона зосереджена і на соціально важливих ініціативах, допомозі переселенців, ремонті укриттів тощо.
Сьогодні за ініціативи Агенції економічного розвитку зібралися небайдужі люди, я б їх так би назвав, це підприємці. Підприємці, які не тільки створюють робочі місця і сплачують податки, і розвивають бізнес, а в тому числі і допомагають розвитку громади, і фізично допомагають, і матеріально допомагають категоріям людей, які потребують цієї допомоги. А також беруть участь і громадські організації, які тісно співпрацюють із органами місцевого самоврядування, і з бізнесом, і допомога Збройним силам України. Тому от зібралися сьогодні на цей форум для того, щоб послухати спікерів.
Серед спікерів представники Агенції економічного розвитку Буковини, громадських організацій, Асоціації міст України та експерт з питань розвитку громад Олег Кулінич. Вони ділилися досвідом і розповідали про економічні зміни в різних регіонах.
Присутні спікери, які розказують, будуть присутні очно у нас тут, а також і онлайн долучені з усієї України спікери, які діляться своїм досвідом роботи по реалізації соціальних проєктів, економічних проєктів. Для нас це важливо, тому що щось і у нас є позитивне, щось і в когось в інших громадах, в інших областях є позитивне, і ми ділимось, і ті підприємці, ті громадські організації, які присутні тут, вони беруть цей досвід за основу і розвивають за напрямками діяльності.
Підприємиця Наталя поділилась, в яких ініціативах бере участь та які соціальні проєкти підтримує.
В більшості випадків те, до чого долучаємось особисто я, це спрямовано на розвиток або дітей, або ну, підлітків. Проводимо різні ігри економічного ну, якогось плану, також розважальні, розвантажувальні заходи. Ну, наприклад, наш заклад долучається до таких ну, заходів, організація дитячих свят, таких дрібних, можливо, аквагрим, якісь ігри, щоб діти могли розвантажитись, отримати якісь позитивні емоції, ну, тобто більше все ж таки на це спрямовано.
Також вона розповіла, що її бізнес підтримує ветеранський рух. На спортивних змаганнях для ветеранів вони забезпечують учасників водою та смаколиками. Дуже важливий внесок в підтримку ветеранів та розвиток громади несе комунальне підприємство – Центр надання соціально-психологічних послуг.
Наша комунальна установа е, працює за двома напрямками. Перший напрямок – це е, ветеранський простір, е, де отримують допомогу, консультації, супровід наші ветерани, родини загиблих, родини зниклих безвісті, військовополонені, а також наші діючі військові, які захищають нашу країну. Друге направлення – це денний центр постраждалим від домашнього насильства. Це за цими напрямками. Ми дуже вдячні нашому, нашій міській владі, нашому місту, нашій громаді за підтримку наших, нашої діяльності. І ми також підтримуємо всі проекти. Ми, ну як, намагаємось бути присутні у всіх проектах, які йдуть на користь нашим отримувачам послуг.
У місті також є підприємці, які дбають про екологію. Пан Андрій представляє новостворене підприємство, що займається вирощуванням хвойних та декоративних рослин.
Прийняли участь у гранті, виграли кошти і тепер е, отримуємо обладнання, сировину для того, щоб розпочати масштабне вирощування, черенкування. І потім готові будемо приступити до озеленення міста, району, тому що під час війни дуже багато постраждало не тільки будівель, а й територій. І Треба покращувати екологію, і ми готові на цьому попрацювати.
Підприємець Руслан займається ремонтом пошкоджених та аварійних будівель, має власний бізнес, зону відпочинку в місті, а також долучається до зариблення річок Вовча та Самара.
Благодійність – це, мабуть, <clears throat> моя ноша всього мого життя. Маю свій рибальський клуб, в якому більш ніж п'ять тисяч осіб, і ми вже декілька років займаємося зарибленням наших річок Вовча, Самара, ну, в більшій, в більшій степені, так будемо казати, річка Самара, тому що Вовча більш активно інші організації займаються, Самара була менше, ми займалися так. І також моя ціль – поєднання рибалок, ми робимо там свята для нас, але зараз у такий важкий час не до свят, тому трошки призупинили ми діяльність на святкування, але не, не, не зупинили діяльність по збіру коштів та відновлення річок нашого міста.
Багато хто з учасників форуму підтримує волонтерські ініціативи, роздають гуманітарну допомогу, беруть участь у благодійних заходах, допомагають переселенцям інтегруватися в громаду та долучаються до інших соціальних проєктів. На таких заходах вони мають можливість об'єднуватися та створювати нові важливі проєкти для громади.
Це були головні події тижня у Павлограді. Ми і надалі стежитимемо за важливими темами та розповідатимемо вам про їхній розвиток. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступному випуску.